Слухайте, ну Трамп, якщо так подивитися по великому рахунку, з обіцянкою легко і швидко завершити війну, сів в калюжу. Чи можна це дійсно так сказати, і яким чином тепер він буде викручуватися з ситуацією? Тому що тут він продемонстрував свою не, е, неспроможність отак от легко вирішувати питання.
Ну і дякувати Богу, що він не спробував це питання вирішити за двадцять чотири години, бо е, нам було зрозуміло, що це є один варіант, коли б це б здійснилося. Це якби просто е, Трамп е, погодився на всі захцянки Путіна і, і, і все.
Угу.
І, і Україна капітулювала. Так тому я якраз думаю, що це гарний знак, що в кінці кінців починає доходити, що це не так просто зробити. І ось доручення своєму ключовому раднику Келлогу сто днів, до цього Келлог сам називав сто днів. Ну, сто днів – це в українських політичних реаліях дуже символічна цифра, ми завжди звітуємо про сто днів. Тому я, я не думаю, що це якраз він сів в калюжу. Він просто розуміє е, загрозу, що він може сісти. Але у нього зараз відчуття, що якщо він сяде в калюжу, то калюжа випарується. Він настільки зараз собі впевнений, що немає нічого такого. Марс зараз на горизонті вже має готуватися до того, що на, на Марсі буде е, прапори і, і, або фотографії Маска з Трампом е, найближчим часом встановлені. Тому у Трампа зараз період, коли його просто надзвичайно пре. Я думаю, що багато з нас дивилися його інаугурацію, і його мова, його тіла просто показує, що все, що а, можна тільки собі уявити, все, що я хочу, я цього доб'юся. І він цю впевненість випромінює, і, і коли він дійсно тут з Подоляком можна погодитись, ну, бо це не унікальний прогноз. Українці знають, що з Путіним нема про що говорити. Але коли Трамп е, особисто переконається, що там е, глуха кремлівська стіна, то очевидно, що йому доведеться включати отой план, про який він говорив. Коли він сам сказав на дебатах, що попередив: Володя, я до тебе, мовляв, добре відношусь, але якщо ти будеш там далі оце впиратися, то я нахер зіб'ю тобі куполи з твоєї башки і, і просто розбомблю Москву. Ну, так, це версія Трампа, так як він е, дружньо радив Путіну прислухатися до цієї думки. От зараз буде така можливість продемонструвати вже зараз реальність подібного підходу. Але теж зрозуміло, що у Трампа неминуче, просто неминуче, от е, зустріч з цим айсбергом і, і, і подивимося, чи Титанік, чи айсберг, хто з них піде на дно.
Ну, та. Путін по-справжньому зрозуміє, що таке золоті купола, вітер северний. Е, Олеже, але ж тут Путін, дивіться, він про що говорить? Він хоче домовлятися зі Сполученими Штатами про перерозподіл світу.
Але тут не він один, тут тріумвірат. От виникає питання, чи... <laughs> Ну добре, не хотів не хороше сказати, куди йому не, не, не дули. Він може дуже багато хотіти, Володимир Путін. Але дійсно, з точки зору геополітики, чого міг би домогтися Путін? Він же буде висувати якісь...
Ну, з точки зору, з точки
Путін буде висувати якісь геополітичні умови, геополітичні. Путіну ж, ну як от ми, якщо подивитися згори на ситуацію, для нього з точки зору геополітики не так важливо, який відсоток Донецької області він контролює, як який відсоток взагалі глобального світового впливу він контролює. Чи, можливо, це е, помилкова теза деяких аналітиків?
Тоді не помилково, у Путіна це хронічна хвороба, він порівнює себе там з Іваном Грозним, з Петром Великим, у нього є там якісь царі з минулого, і, і в нього це прагнення знову, ну от якщо у Трампа зробити знову Великою Америкою, то у Путіна зробити знову Великою Росією, а українців зробити Росію знову маленькою.
Угу.
Тобто у нас тут не співпадають <laughs> підходи, але Путіну, очевидно, не вистачає потуг. І Трамп уже почав відверто, знущально коментувати те, що Росія загинається, що Путін знищує Росію, що якщо не буде угоди, то, то, то у, у Путіна буде не геополітична там перспектива, а він просто е, потягне в безодню себе і Росію. І для Путіна, а коли твій візаві не вважає тебе другою стороною біполярного світу, а говорить про те, що ти зараз слабачок, що ти просто руйнуєшся, то це дуже важко при такому відношенні претендувати на поділ Всесвіту. От Китай, Сі Цзіньпін, от там інша перспектива, і Трамп значно більше уваги приділяє зараз якраз спробам там налагодити діалог або притягнути Китай, зокрема у цій, у цьому протистоянні на, на сторону до е, союзників, які б могли б змусити Путіна піти на переговори. Тобто Трамп в даному випадку, як шахіст, грає досить правильно. Він почав з того, що спочатку переговорив з Сі Цзіньпіном, пообіцяв, що він буде там з візитом в найближчих теж сто днів, і, і, а тоді вже повертається до команди, щоб там зв'язали його по телефону з Путіним і буде установ... з... щупати позицію Путіна. Знову не, не, мова не йде про договір, мова йде просто про елементарне повернення цих комунікацій, відтворити ці контакти, які були, так.
Зрозуміло. Щоб Путін знову став рукопожатним. Олеже, дякую вам. Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», політик, громадський діяч, віце-прем'єр-міністр України з питань євроінтеграції у дві тисячі п'ятому році.